Протидія дезінформації та маніпуляціям серед головних викликів, які стоятимуть перед Україною при підготовці до перших повоєнних виборів. Також серед інших актуальних проблем будуть детінізація виборчих фінансів та захист виборчої інфраструктури від кіберзагроз.
Це знову ж таки визнаний Європейським Союзом пріоритет під час виборів, і він безпосередньо пов'язаний з необхідністю захистити виборчі процедури від атак, спрямованих на підрив довіри до них з боку виборців.
Також внутрішні виклики, на думку аналітиків, пов'язані з ігноруванням українськими медіа стандартів висвітлення на виборах. В результаті це призводить до викривлення інформаційного поля, але новий закон про медіа має вирішити цю проблему. Він передбачає, що у випадку порушення стандартів висвітлення виборчих кампаній і проведення агітації медіа мають сплатити штраф. Тому Національна рада з питань телебачення та радіомовлення планує моніторити ці процеси, фіксувати та реагувати відповідним чином. Які ще виклики постануть перед Україною напередодні виборів? Дивіться у сюжеті, посилання на який залишимо в описі під цим відео.